Вітаю тебе на каналі TORIYA, і ми продовжуємо проходити острів. У нас все ще будуються будиночки. Це дуже довгий процес. Дуже. У нас, до речі, побудували склад. Я не знаю, як давно, <laughs> але він є. Я хочу сюди, напевно, принести залізо. Скільки? 1000. Потім цвяхи, напевно. 500 нехай буде, не знаю. Вугілля не хочу тут складати, бо воно в нас у торговому складі. Я тут хочу, напевно, деревину і дрова. А по 1000. Чи скільки там? 10 тисяч. 10 тисяч поділити на 4, 2500. Ну, давай 3. 3. І працівник жінка. Нічого страшного, що на складі працює жінка. Не знаю, нехай працює. Ну, вона ж просто носить. Носить, сподіваюся, за допомогою тачок. До речі, тачки. Нам дуже треба тачкарня, щоб робити ці самі тачки. Отут якось хочу побудувати. Отак. Оп. Нехай там десь будують після хат. Хати це дуже треба. А будівельня, я, напевно, думаю, що мені не треба будівельню, бо в мене будівельники ось тут у міській раді, тому не треба. Дивіться, у родині скінчилася вода. Тобто вам не вистачає цієї криниці. Значить, давайте криницю спочатку, а потім хати все ж таки. І, напевно, ще одну комору треба побудувати. Комора. Чи малу комору можна? Чи ні? Та давайте велику. Я, правда, мені тепер не подобається, як ця стоїть. Може перебудувати. Як я люблю. Насправді можна. Я отут хочу угорі над полями побудувати. Криниця побудована. Так, тихонько. Я хочу тут лише для населення. Зараз її заповнять, а тоді цю лише для виробництва ввімкну. Я не знаю, навіщо мені тут для виробництва, але нехай буде. Комора. У нас вже нема проблем з цвяхами, тому я все ж таки... Та що ж нерівня поверхня ця? І тут нерівня поверхня. Мені казали, якось можна взяти міст, транспорт, отак міст. А, чекайте, я не зберіглася. Збереглися, тепер міст. Тихенько, пауза. І це ми зносимо. Не скажу, що стало дуже рівно. Мені це не сподобалося. Ні, я не хочу так вирівнювати, мені щось зовсім не сподобалося. Коротше, комора. Балаклія ще прибула до мене. Добре, ви приїжджайте. Це дуже добре, що ви до нас приїжджаєте. Я от не знаю, буду я ще один рівень хат будувати. Не знаю. А що вам не вистачає води? Тут є вода. Тут є вода.
Ще одну криницю? Я ж кажу, треба криниці будувати. Давайте ще отут побудуємо. Може, ось так, щоб і тут доріжка була. Давайте. Також це в нас швиденько давайте будуйте. В нас знову, до речі, весна. Лютий закінчиться, сніг тане, води не вистачає, їжі не вистачає. То ви чудні. Так, я комору будувала. Я так і не побудувала комору. А якщо в мене тут будуть люди? А тут нерівня поверхня. Побігли сіяти вже всі. Добре. Ні, я все ж таки хочу десь тут. Ну, давай там. Добре. Комора після тачкарні. Так, після. Нова родина. Це дуже добре. Це дуже-дуже добре. У мене зараз буде багато різноробів. Ой, а в мене жіночки тут треба найняти жінок. Криницю ще одну побудували. Я сподіваюся, вам вистачить води тепер. Тут лише для населення. Дивіться, скільки води. Цю я поки що не зношу. Також звідти беріть. У мене хати вже закінчуються. Давайте отут ще одну все ж таки намалюємо. Навпроти міської ради. Отак. Наче рівненько. І отут. А тут вже багато прям дерев треба вирубати. Нічого. Нехай займаються. Отак, добре. А, хату. Не здвинула хату. Отак. Все, ще дві хатки будуть. Лавки тепер. Сюди і сюди. Андрій Булавин та Марічка Микулець одружилися. О, нічого собі, в нас вже і нова сім'я є. Власна. Ніхто новий не приїхав, зробили самостійно нову сім'ю. Ось в нас родина. Статок 37, статок 29, 125. Що це таке? Мені не подобається ваш статок. Так, 100. Якщо у вас 100 монет, будь ласка, давайте нам 100 монет. Давай 10 монет плати за 100 монет. Отак. Податок на статки 4,35. Нормально. А то що, в мене дуже багаті люди мають допомагати бідним. До речі, що там у бідних? Скільки? 178 монет. Ого. Мільйонери якісь в мене тут живуть. 108... 230. Ви бачили їх? Родина брагів. Отакої. У мене мільйонер знайшовся на селі. 197. Що ви такі багаті? Он 16. Тримай грошову допомогу, бідненькі мої. Ви бачили це? 230. Ні. Більше податків.
Отак. А я ж тут школу хотіла побудувати. Ну, нехай вже там буде хата. Тоді школу, напевно... Так, 1, 2, 3. Може, отут? Біля лісу? М? Давай школу. Чи ні? Чи напроти міської ради? Давайте все ж таки, поки ми не побудували це, давай знищуйся, і тут все ж таки буде школа. А позаду теж садочок невеликий який-небудь зробимо. І знов хати. Треба багато хат. Одна. Гонець з Балаклії. Напевно, треба подивитися. Нерівня поверхня, ви це бачили? А якщо я сюди перенесу? Починається. Ану, почекайте, я тут зустріла нерівню поверхню. Теж нерівня поверхня. Отут не хоче. Нерівна отут, отут можна. Ну добре, трошки, може, там квіти посадять. І ще одну хату сюди. Отак. А що ж робити з оцим місцем? Може, сюди тоді школу перенести? А, ні, дивіться. Виходить. Правда, вона така крива в мене. Чекайте, зараз я тут перероблю трошки. Ось, нерівня поверхня саме для хати, а тут нормально. Не хоче саме хату ставити. Ну, отут можна. Звісно, те, що вони так будуть ходити, мені не дуже подобається. Але що робити? Буде тут два городи в них, нормально. А тут отака хата. Ну все, трошки хат поробили. Що там Балаклія? Картоплю може продати. 200 і все. Купувати поки що знов-таки нічого не хочу. Поки що. Залізо 750 в мене є залізо. Нормально. Вже в нас стільки сімей тут. Ого-го. Усі поля посаджені. Тут людина працює, працює. Скільки в мене вільних жінок? Одна, дві. Комору ми побудуємо? Комору ми вже побудували. Ага. Що тут нового є? Зрозуміло. Мені здається, щось було на іншому складі. Коротше, давайте отак зробимо. Чи може я два склади одночасно? Цибуля в мене є. Що там далі? Буряк є. Морква є. Якраз вияснимо, чи треба мені той склад. Хріну нема. Горох та був. Часник теж наче був. Так. Гарбузів не було, огірки і мед. Все. Це ми закупаємо. А, огірки ж були. Так, огірки ж я додала. І отут тоді, де в нас мед, можна додати ще. А, нічого ще нема, бо вони нічого не принесли. Йди сюди. 1400. До речі, треба продати вугілля. Я хочу, щоб у мене було 1500 завжди. Ну що, вже можна щось? Гарбузи, нормально. Хрін там десь був в мене. Тут щось кабачків нема. А де кабачки? Що, кабачки закінчилися? Нуль.
Нема вже кабачків. 19 дерев треба зрубати. Давайте спочатку школу. Потім без дерев. Давайте прикрасимо нашу міську раду. Нарешті я дійшла до цього. Зараз і школу тут якраз побудуємо. І тут буде невеличкий парк. І тут потім буде парк. Ой, зараз красу наведемо. Хочу альтанки. У школі має бути місце для відпочинку. Я так вважаю. Отут нехай буде одна, отут інша. Оп. Тут дві вистачить. Та й тут нехай буде дві альтанки. Одна і друга. Отак. Тепер парканчик. Чи треба мені паркан? Нехай буде. Місце зайняте. А чому? Я ж нормально там веду. Так, альтанки. Ви неправильно, значить, стоїте, якщо у мене тут парканчик не можна поставити. Чекайте. Значить, спочатку парканчики. Отут в мене школа, тут будуть лавки знов-таки. Хочу от сюди парканчик. І от сюди. І отут з'єднати. І так само б з цього боку зробити, але в мене там криниця заважає. Ну, добре. Тоді якось з цього боку давайте якомога найближче сюди. Раз. Так само і з цієї сторони. От сюди. Отак. І тепер отут паркан. Ага. А як я це так зробила некрасиво? Давайте от сюди. Цей тоді знов знести. Кривенько виходить. Ну, добре. Нічого страшного, якщо трошки кривенько. Все, отак. Міська рада в нас тут. Тут в нас школа. Школа також, будь ласка, лавиці ми тут ставимо. Може, навіть отак по дві. І альтанки я ж хотіла отут одну, отут одну. І у школі. Давайте у куточках. Тут в нас є арки ще красиві, дивіться. Може, їх тоді тут поставити? Давайте поки що без арок. Не знаю. Вони дуже великі якісь. Дзвіничка є. Що це таке? Нехай буде. Не написано, що це таке. От шпаківня я знаю, що таке. Давайте у школі поставимо. Отак. Навіть три можу поставити. Це дітки на уроках праці зробили. Молодці. Лавиці трохи інші. Давайте отут. Отак дві і отак дві. Наче невеличкий майданчик для виступів тут буде. Ось, а тут тоді ми якось отак біля дороги побудуємо. Ну, тут же зараз буде дорога.
І отак лавки. Ось, і тепер смереки. 1, 2, тут можна навіть 3. Та й тут можна 3. І тут давайте смереки насаджаємо. Нормально. А в мене взагалі, ну, не смереки тут на ділянці, на території, а сосни. Нехай будуть і смереки. Я також яблуньки хочу. Чи може дійсно отут? А, я вже не можу тут зрубати нічого. Коротше, якщо ти посадив, то воно вже буде рости, зрозуміло. Я хочу тут абрикосу тоді для діточок. Отут яблуньку, а отут вишню. Нехай у школі, щоб можна було перекусити щось. Отут кущики. Красиво, щоб все було. Народилася дитина. О, деркачі, чекайте, я хочу вам продати вугілля. 8 тисяч. Укласти. Гречку 200, давай. І все, можу купити ще 500 заліза, щоб було. 1600. Прекрасно, в мене все прекрасно. Давайте вам тут бузок посадимо біля міської ради. Отут, біля альтанок. Місце зайняте, я ж там дзвіницю поставила. Вже й забула. Якось отак. І може тоді і сосни тут посадити трішки. Отак якось. Щоб більше дерев тут було. Все, школа в нас будується, міська рада в нас красива. Зараз дітки почнуть навчатися. А мені потрібна розумна людина, щоб навчати дітей. А як навчити ту людину? Дуже цікаво. Що якщо я радника поставлю? Що зміниться? Керувати сезонними роботами. І що? Натисніть, щоб замовити плуг. У мене плуга нема. Дозволити міграцію. Що значить керувати сезонними роботами? Я можу якось... Що я можу? Під час сезону, поза сезоном. Ага. Ось що воно означає. Будемо наймати людей, коли це треба. Зрозуміло. Тоді під час сезону я хочу зробити 5, поза сезоном 0. Прекрасно, у січні, лютому і грудні ви не працюєте. Де ви працюєте у цей час, жіночки? Це дуже цікаво. Насправді, це дуже цікаво, я не знаю навіть. Може, різноробами на вуглярці? О, тачкарні нікого ж нема. Я хочу замовити 3 тачки. А навіщо? Нехай буде. Постачати для будівництва.
Здійснювати регулярне постачання. І тут дуже складно насправді все. У мене є лише одна стоянка тачок і тачкарня. Може, отут десь ще цю стоянку поставити? Нерівня поверхня, я вже забула, що вона тут така. А я все одно поставлю. Це ви думаєте, що тут нерівня поверхня. А я як знайду зараз рівню? Рівно. Отут. А так і нормально, у мене тут типу базар. Нормально. А що там хати? В мене одна хата? А, ні, в мене багато хат. Отут же ще. Нормально. Зараз школу побудуємо. Потім давайте альтанки. Хочу красу навести. І тачкарню, чи цю стоянку тачок. А з чого роблять тачки, до речі? Перетягніть на іншу будівлю. Все, там 4 буде тачки. З чого роблять тачки? Я не знаю. Може я сезонну роботу тут найняти? Давай роби тачки лише коли зима. Отак. Я вигадала. Поза сезоном 1, коли сезон 3. Отак. 3 людини нехай мене обслужують тачки. Так само, де в нас теслярня. Я хочу зробити, щоб поза сезоном 1 був, а під час сезону 3. Початкова школа добудована. Давай, учитель. Мені треба вчитель. Вони будують альтанку. А що, вчителів нема? У мене нема людей? Відкриті посади. Дуже багато в мене посад. Я хочу сюди жінку. Можна ж тут це сказати? Чи це і так зрозуміло? Не знаю, чи зрозуміло це. Тут одна людина, давай, може, і тут одну. Ні, нехай буде дві. А давай звідси йди у школу. Чи з'явилися в мене нові овочі за цей сезон? Буряк, горох, це в мене вже було. Ні, це не хочу. Будівництво альтанки завершено. Я не подивилася, як її будують. Ну, покажи мені. А будуть користуватися взагалі туди люди будуть сідати, мені цікаво. На лавках? А, сідає, так, он сидить. У мене вже 2000 грошей, ого. Де я стільки взяла? Зараз і альтаночки в мене будуть. Краса. Просто. Краса. Є альтанка, виснажене поле, правильно? Так, тоді тут в нас пар, пар і пар. В нас вересень. Ого, як ви швидко встигнули. Тоді тут гречка. А мені ще картоплю треба. Чекай. Мені треба ще одне поле. А якщо я його ось так зроблю, нормально. Давайте, тут в нас буде картопля. Правильно? Картопля.
А тут гречка. Ну, це на наступний сезон вже. А можна якось запланувати, так? Чекайте. Після гречки картопля, потім пар. Отут пар, гречка, картопля. Пар пшениця, льон і щось зелене. А нема нічого. Ну, поки так тоді. Ще альтанку побудували. Що тут у школі? О, у мене 3 дитинки вже навчаються. Знов хтось приїхав. У мене вже вугілля нема. Тримай. Та й гречку тримай. Подивитися б, як ви там навчаєтеся. Мені тут іноді дошок не вистачає. Давайте ще лісопильню наймемо людей. Наймемо. Альтанки всі добудували. Краса в нас тепер тут. Залишилося дочекатися, коли дерева виростуть. І все буде взагалі прекрасно. На ринку в мене якось порожньо. Зараз вони побудують стоянку тачок. Давайте отут лавки поставимо. Отут можна лавки отак зробити. Може, хтось побалакати захоче. Давайте дзвіницю. Та й шпаківню можна з іншого боку. Що тут? Нема тачок. Зараз будуть. 1, 2, 3. І давайте тут сосни посадимо. Так, 1, 2, 3, 4. Тут трошки. І калину. Отак. А чому калина робить жовту землю одразу? Цього я не розумію. Отут ще трошки калини хочу. Все, і ринок трошки прикрасили. Оце червоне означає, що вони ще хочуть продати, так? У мене багато грошей, давай по 500 скупати, добре. О, 5000, ого, зараз я куплю. І отут багато. 500. Ну, купуйте. Село в нас дуже росте, це дуже добре. А що, якщо я цирульню побудую? А, мені тут каміння треба. Ага. Ну, каміння це давайте трошки пізніше. Може, наступного разу я все ж таки хочу сад побудувати. Якщо в мене тут ферма, то отут в мене буде сад. Отакий великий. Задовге. Та ну. Ну не кажи так. Ну я хотіла таке. Якщо я вужче зроблю? Ні, все одно задовге. Я хотіла як дві такі території. Добре, нехай буде як одна, тоді ширше. А скільки дерев може взагалі у садку рости? Тоді ось такий сад нехай буде. Будуйте. І, напевно, ще один. Будемо продавати. Або у нас, або сусідам.
Отак. Все, два сади у нас є. Давайте, може, навіть після хати це збудуємо, щоб дерева вже росли, а то ж вони довго ростуть. Що тут ще є? Хочу ж подивитися усе. Колодязь в мене нема каміння, лісопильня, ферма, сад, млин. До речі, на млин треба лише ось трошечки. Може побудувати? Виробництво сіна. Давайте трошки сушарок поставимо. Тут біля полів наших. Може дві, може навіть три. Та ні, давайте дві. Виробництво тканини з конопель або льону. В нас вже багато людей. Напевно, вже люди скоро захочуть одяг. Тому давайте якось отут все ж таки поставимо десь виробництво одягу. Не рівня. Отут рівня. Але ж мені склад ще потрібен. Напевно. Одяг – це поганий ресурс? Ну, давайте отут одяг робити. Для цього мені треба висадити. Вже листопад наступного року мені треба посадити коноплю. Правильно? Давайте після картоплі тоді або льон, або конопля. А я не знаю. Давайте льон. А льон в мене є. У мене ж є льон. Коноплю тоді. Виробництво одягу з тканини, сукна і овчини. Ну, я сподіваюся, з тканини ж там буде, а тут це я кого побудувала, до речі? Ткальню. А тут мені саме одяг треба робити. Отак. Все, робимо тканини, робимо з тканини одяг. Добре. Ага, шкіри в мене нема. Можна олію ще робити з соняшнику. О, і можна ще робити риболова. Можемо риболова ще зробити. Наче все для цього є. Давайте спочатку одягом вже займемося. Потім будемо рибу ловити. Багато всього треба зробити. Жах просто. Наприклад, збирати каміння. А каміння в мене з якого боку взагалі? Може, треба вже побудувати міст? Дивіться, я хочу його рівно. Ось так. І от сюди. Недосяжні дерева по той бік. А, мені треба зрубати їх, типу. Ну, я рівно хотіла. От сюди можу, але ж там... Ну, давайте спробуємо, так, добре. Там подивимося. Міст – це, напевно, до одягу. Може, навіть ось так. Ой, давайте сади побудуємо, щоб вони посадили скоріше. А потім вже три будиночки. Може, два будиночки і міст. Я ж хочу каміння збирати, а я отут бачила якесь каміння. Ось. Це що? Родовище каменю, бачите? Мені ж за ним треба сходити. А тут зараз швидко сади побудуємо і будемо вже дерева висаджувати. І залізо треба ще купити, напевно. Хоча в мене 1500 заліза. Ковалі я ж теж хотіла зробити так під час сезону 3, поза сезоном 1. Хоча не знаю, а що ви будете щось робити?
У грудні, у січні. Та й влітку ж, напевно, можна теж. Отак. Цвяхів не вистачає. Та де ж усі люди? О, один сад побудували. Що ми тут саджаємо? Напевно, яблука. Працівник один нехай буде. Гонець з Мерефи. Мені нічого тобі продавати. Льон? Ой, 724. А з льну ми ж робимо одяг. Чи не треба мені продавати? Все, нічого тоді не хочу. У мене вже 58 людей. Ого! А я ж коли-небудь зможу продавати <laughs> ці яблука, які посадила. Де там моя комора? Щось нове є? Буряк, морква, горох, нічого нема нового. Все старе. Капусти так небагато. Капусти тоді 200. Та хоча ні, 500. Усього 500 купуйте. Я мільйонер. Звісно, податки великі зробила. Отак це і робиться. Я все ж таки хочу сюди малину додати. Може, хтось мені її продасть. Бо малину я б хотіла продавати, там хтось її купував. А, чи може одразу сюди і робити? Навіщо це через комору? Ні, нехай буде через комору. Диви, висадила майже всі дерева вже. Молодець. А тут різнороби ж, напевно, будуть. Так, угу. Ну що, в нас вже березень. І побігли сіяти. Гонець деркачів, чекай, я тобі продам вугілля. А, ти можеш лише... Скільки можеш, стільки забирай. Пшеницю. У мене нічого нема. Гречку давай 200. Малини меду нема. Ну все. А, я купити хотіла залізо. Давай ще 500 купимо. Мені ще цікаво, а каміння хто з вас взагалі продає? Каміння ж тут в мене вичерпний ресурс, наскільки я розумію. Напишіть, будь ласка, у коментарях, хто продає каміння. Можливо, це оцей барвінкове, до якого треба пливти. І панютно до мене ще наче ніколи не приходило. Коротше, напишіть. А, торгівельний причал. Дивіться, барвінкове і панютне – це через воду. Зрозуміло, чому вони не приходять. А пишіть підказки у коментарях, наприклад, як краще робити одяг, бо я тут ткальню і кравця будую, але я ще не дуже розумію, скільки полів на це треба та все інше. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та bye-bye, бомдігі, bye-bye!